Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою, уклінною подякою компанії LOAD-TECH, зокрема пану Юрію Стретовичу, що віддавна, за весь час знайомства, мені на пільгових умовах із дуже значною знижкою надають елементи такелажу, стропування. Отут паспорт виробу, я його ще навіть не відкривав. Цього разу, тут, я так розумію, у подаруночок, так, від LOAD-TECH. Пара рукавичечок нам. Цього разу це два стропи, кожен на одну ланку під довжиною скільки? три метри. три метри кожен, їх таких тут два однакових. Робоче навантаження скільки? Дві тони. Дві тонни робоче навантаження з урахуванням того, що лебідка у мене ручна з робочим навантаженням одинадцять цілих шість десятих тонн, то ці ланцюги мають бути чудові. І, власне, гак скорочування, так, що дозволяє нам регулювати довільну довжину там від пари ланок до, до від мінус пари ланок до плюс пари ланок довжини ланцюга. Так, тобто широченний діапазон, перестібаємо і працюємо. Отаких два стропи на одну гілку. Крайній, крайній строп на одну гілку, що мені продавали, також з, так само за великою знижкою, працює на Б М П для натягування гусянки. Ці стропи е, будуть використовуватися за іншим призначенням, і також їхня робота, я вірю, маю надію, буде благополучно висвітлена на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Також дякую всім долученим до нашої діяльності людям, які проспонсорували ці е, ланцюги. Пане Олександре, зокрема, особисто це все сплатив. Дякую всім долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.